Кажуть, випадає шнур з роз'єма. Так він взагалі, кажу, не вставляється, обмотаний ізолентою. Просто подивіться на нього. А як він має виглядати? Ось вам для порівняння. Бачите? Звичайно ж, він не вставляється. Люди пішли і кажуть, у нас Hp, продайте нам блок живлення. Десь їм продали блок живлення з ось таким штекером. Бачите, ну знов не те. І вже приходить цей ноутбук до нас. Я беру їх оригінальний блок, міняю в ньому шнур, ставлю оцей підходящий. Бачите, який? І отак блок виглядає після ремонту. Його довелось розколоти, перепаяти дріт, і отак я його плівкою обтягнув, щоб все було естетично. Ви кажете, а що, може бути не естетично? А у нас зараз в ремонті є ноутбук, з яким принесли ось такий блок. Це десь міняли, я не знаю, чи вони вдома міняли самі люди, чи десь здавали. Ну, отак це виглядає. Як вам? Достатньо естетично. Мені більш подобається мій варіант, якщо чесно. І вартує це, по-моєму, 650 чи 670 гривень. По-моєму, воно того вартує. Красиво.